Речі, всім привіт. Це обзор мого складу з кумирами. Я збирав його сам. Я дав на оцінку Romix FIFA, він мені оцінив. Ну от, дивіться, я буду, напевно, прокачувати. Я скоро всім зроблю ці фіолетові скрини, тільки мені треба Маскерану і ці всякі ранги. Маскерану і мені ж треба дудиків набрати, і тоді я вже їх прокачаю. Буде 95-й, я думаю, 96-й рейтинг. Буде суперовський состав, ну я оцінюю його так само 10 з 10. Спасибо Роміксу за його оцінку. Вот. І зараз ми перейдемо до другого составу, до другого аккаунту, де й що я буду міняти. Щось він дуже довго глючить.